В головному сервісному центрі Міністерства внутрішніх справ України попереджають про шахраїв і нагадують, що єдиним законним способом отримати дійсне посвідчення водія вперше є самостійне навчання в акредитованій автошколі та успішне складання іспитів у сервісному центрі ем ве ес. Ми долучаємо до розмови Миколу Рудика, начальника головного сервісного центру ем ве ес. З ним і поспілкуємось детальніше. Пане Миколо, вітаємо вас.
Доброго дня.
Доброго дня вам.
Пане Миколо, на Житомирщині сім днів тому поліцейські виявили в двадцятиоднорічного керманича підроблене водійське посвідчення. Наприкінці січня також на Харківщині поліція викрила злочинну групу, яка підробляла документи, зокрема і фальшиві водійські посвідчення. З чим ви пов'язуєте таке почастішення цих фактів? Ну, як на мій розсуд, можливо, ви мене виправите, можливо, це <laughs> нормальна ситуація. Розкажіть, як загалом із цим, чи часті такі випадки?
Дійсно, ми зустрічаємо іноді інформацію, коли патрульні поліцейські під час перевірки документів встановлюють, що відсутня інформація про видачу посвідчення водія або свідоцтво про реєстрацію в відповідних реєстрах. Або до нас звертаються власники або кермувальники автівок, які повідомляють, що купили через інтернет певні реєстраційні документи і хочуть їх відновити. Після перевірки по реєстрах ми бачимо, що відсутня інформація в відповідних офіційних джерелах, і з'ясовуємо, що ці документи було придбано за допомогою певних шахраїв. Тому ми почали моніторити певні інформаційні мережі, інтернет-ресурси, Facebook, Telegram, Instagram, і цю інформацію узагальнену передаємо до наших правоохоронців, до кіберполіції, Національної поліції, які роблять певну перевірку. Загалом нам було передано вже майже двісті п'ятдесят посилань на фішингові сайти, і за той рік працівниками кіберполіції було встановлено орієнтовно п'ятдесят людей, які мають причетність до виготовлення та розповсюдження підробних реєстраційних документів. Ці, скажімо, фейкові сайти або шахраї використовують наших співробітників, наші логотипи, фотографії наших співробітників для того, щоб максимально наблизити для майбутнього покупця інформацію, ніби ми офіційно реалізуємо ці документи. Хочу нагадати, що в Україні запроваджено дії відповідальність за використання підробних документів, підробного водійського посвідчення або підробного свідоцтва про реєстрацію. Нагадаю, що отримати посвідчення водія в Україні можливо виключно після успішного складання теоретичного або практичного іспиту, виключно в територіальному сервісному центрі М В С От, тому рекомендую в подальшому кожному, хто хоче отримати посвідчення водія, не звертатися до шахраїв, до шукантів, які вас, ну, скажімо, надурять, і ви, можливо, будете причетні до певного складу кримінального правопорушення.
Пане Микола, розкажіть, будь ласка, як активно, наскільки активно зараз загалом українці отримують посвідчення водія, чи є інтерес і охота стати водієм зараз на другому році повномасштабної війни? Як ви можете зараз відстежити динаміку, чи зростає кількість охочих, чи навпаки зменшується кількість?
Дійсно, з початку військової агресії наявність посвідчення водія у кожного з нас це вже не якийсь вид документу, а це вже певне наявність зобов'язань для можливості у разі певної необхідності евакувати свою сім'ю, родину та переїхати в певне безпечне місце. В тому році було запроваджено можливість самостійного опанування курсу теоретичного навчання. І в цьому році ми бачимо по статистиці, що за півтора місяці цього року, дві тисячі двадцять четвертого року, вже майже чотири з половиною тисячі українців звернулися до територіальних сервісних центрів ем ве ес, які самостійно опанували курс теоретичного навчання і складали цей іспит в сервісних центрах ем ве ес. Бачимо відповідну нормальну статистику гарної підготовки, успішного опанування курсу теоретичних навиків, це майже сорок відсотків. Хочу дати пораду, що можливість самостійно пройти в кожного є. Ви можете вивчити правила дорожнього руху самостійно за допомогою друкованих видань, затверджених постановою Кабінету Міністрів. Так само ви можете скористатися онлайн-тренажером, який розміщено на сайті головного сервісного центру і в якому ви можете перевірити свої знання до візиту до територіального сервісного центру ем ве ес. Під час складання іспиту з навиків теоретичного навчання, з теоретичної підготовки в сервісному центрі ем ве ес, кожному надається двадцять хвилин для успішного розв'язання двадцяти питань і можливість допустити, а не більше двох помилок. У разі успішного складання теоретичного іспиту далі кандидат самостійно звертається до е, автошколи і проходить курс практичної підготовки.
Дякуємо вам за розмову, дякуємо за цю інформацію, пане Микола. Це був Микола Рудик, начальник головного сервісного центру ем ве ес України. А я нагадаю, що за його інформацією, за півтора місяці поточного року чотири з половиною тисячі українців звернулися до сервісних центрів ем ве ес, аби скласти іспити і стати і отримати посвідчення водія.